Привіт усім! <laughs> Мене звати Імангуль. Якщо щось буде з моєю мовою, вибачте, будь ласка, тому що я розмовляла завжди російською і тільки зараз почала трошечки розмовляти українською. Ну, не трошечки, мабуть, чуточку більше. Якщо будуть якісь зауваження, я буду рада бачити це все в коментарях. На даний момент я хочу в першому відео свого блоку, в першому звертанні, мабуть, це так якось кажеться, прочитати вірш, котрий сьогодні я написала в День Незалежності України, але він ніяк не стосується незалежності України. Це вірш, котрий, поки я, як це сказати, поки я працювала над проєктом, у мене в голові з'явилися такі строки, котрі я дуже захотіла перенести на папірець. І з таким чином в мене вийшов вірш. Доволі цікавий, мабуть. Але, як це, мабуть, щось там буде не в рифму, але вибачте, якщо є якісь зауваження або доробити мій вірш, я усіх вислухаю, і мені дуже це цікаво. Дякую. Зараз спробую я прочитати це, тому що я тільки написала. Частину серця ти в мене вкрав, та на місце серця нічого не поклав. Тебе, здається, полюбляю, але нічого я не уявляю. Чекаю кроку я від тебе, але не бачу я його від того. Проходять дні, проходять ночі. Я збираю речі та збираю у дорогу. Хочу побачити ті очі, котрі вкрали серце моє, та зробити крок маленький і сказати, що ти є в мене. Ну, любі друзі, якось так. Ну, такий малесенький вірш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, на 12 строчок. <laughs> Вибачте, я не знаю, як це українською. Якось так я написала. Усі, як вже на початку відео я казала, і мені дуже цікава ваша думка. Усе, що ви хочете сказати, можете писати в коментарях, і я відповім обов'язково. І, мабуть, наступне відео буде десь в іншому місці. Або в іншому місці. Це я не знаю нічого. Це буде загадкою. Дякую за увагу і гарного вечора. Зі святом всім! З Днем Незалежності України. Па-па!